Додати до цього, будь ласка, теж до цього.
Будь ласка.
Я ось була на зустрічі з нашим прокурором Михайлом Гаврилюком, тезкою нашого козака, але, на жаль, зовсім не козаком. І задала йому те ж саме запитання, що скажіть, будь ласка, чому на протязі п'яти місяців кіровоградська громадськість приносить вам відеоматеріали, куча свідків, куча доказів. Знаєте, що він мені відповів? Він сказав, доказова база слабка, і це діло закрили. Скажіть, будь ласка, як це так? Дайте відповідь, будь ласка.
Шановний, дайте відповідь, будь ласка.
Є керівник слідства, який може надати відповідь.
Чому не покарані ті, хто привозив тітушек, ті, хто били їх під облрадою, поїли горілкою, кормили гарячою кашею, їх гріли в облраді і в міськраді. І це міліція не знає, не знає, хто це робив? Та не смішіть, будь ласка, нас.
Вибачте, там є на фото, як, як ваші, ну, тоді ще не ваші підлеглі.
Оце таке запитання.
Але як, ну, я не хочу ображати, але як мінти, тому що є міліціонери, а є, вибачте, мінти, да? Як мінти отам носили в облраді, роздавали чай, поїли тих тітушок, тітуханів, да?
А роздавали, гріли.
Тобто, знаєте, таке враження було, ну смішно було дивитися під цей час, що мінти, тобто людина, яка має нести закон, стали шестерками і носили тітуханам чай.
Прикривали собою. Да.
Хто кому должен був, вибачте, заносити зад, да? І оце люди, які, вони не знали цього, вас тоді не було, так. Але вони цього не знали. Людина, яка відповідає за громадський порядок, вона не знала, що відбувається.
Микола Володимирович. Микола Володимирович, ми почули ваші, ми почули. Да, і ще.
Шановний, чому ви саботуєте роботу?
Ви з цього приводу теж хочете сказати?
Да.
Да.
З цього приводу, ну куди далеко йти, коли в нашому залі зараз присутня людина, тітушка, який тоді стояв на стороні антимайдану, Сергій Майборода. Ой, не Майборода, Галайда. Про що ми можемо говорити, коли ми вказували слідчим, що не за хуліганство потрібно порушувати справу. Хуліганство той, хто вдарив, а за організацію масових заворушень.
А ті, хто привозили, хто приводили?
Хто організовував ці заворушення? Хто підвозив?
Ну, люди
Розумієте, час проходить, те, ну, вроді би забувається, да? Але ми всі пам'ятаємо всі ті події, які були. Ніхто не поніс на, е, відповідальність, покарання.
Покарання.
Ну ми можемо говорити так довго, і процес буде тягнутися, але ж воно не, не забудеться. В суспільстві резонанс є, дайте я вже доскажу свою думку.
мене...
І слідчі, от те, що вони зробили, вони просто зробили, тягнули час, відтягнули і все.
Ні, ну ви давайте так відверто. Я не хочу, я ще раз, ви бачили, коли я прийшов. Да? Я, мені ті буреломні події також вони е, залишилися і в пам'яті, і всьому. Е, значить, е, що стосується з приводу, ви розумієте, про те, що я не хочу, опять же, казати, там, прокуратура чи інші органи винуваті, є для цього е, закон. Правильно? Ми коли прийшли, сказали, працюємо по закону. От по закону. Коли, якщо вам прокурор області відповідає слабка доказова база, ми і туди, ну, Дем'ян теж може більше скаже. Будь ласка.
Та це звучить як анекдот, розумієте ви?
Ну, давай, давай почуємо.
Ну, подожди, давайте ми ж послухаємо.
Що, що скаже нам очільник?
Я ж ще раз говорю, чому ми тут зібралися? Послухати думка, ваша думка закона, я так вважаю, да?
Да.
І потім е- все ж таки думку спільну вирішити.
Як, якщо є така проблема, ну от, е, Микола Володимирович, ви завжди так, таким е, обличчям, таким усмішковим, тобто воно або воно вже зараз не вірить в те, що ми маємо робити разом, розумієте?
Ну я ж із радість, я ж з радістю до органів.
Ми почули, є ще ж, будь ласка, Діана Анатолійович.
Дійсно, тривалий час розслідувалась кримінальна справа по подіям, які відбувалися на площаді Кірова. І звісно, що бажання суспільства було покарати багатьох посадових осіб, в тому числі вищої ланки і облдержадміністрації. Великий обсяг роботи проведений. Звинувачення було, ви знаєте, кому оголошено, стосовно кого направлено обвинувальний акт був направлений до суду. Стосовно тих осіб, які бажали притягнути до відповідальності за доказів, прямих доказів їх вини в організації, тому що ви звинувачуєте, не здобуто. Щоб здобути ці докази, треба убідити суд в їхній вині. Тому не знаю, що відповідали вам на прес-конференції в іншій структурі, яка також контролює діяльність і слідство. Але дійсно в тому, в тих межах і в ті сроки, які бажали в короткий час направити, от зараз направити тих осіб до суду, от було скеровано до суду стосовно тих осіб, які були здобуті докази. Зараз знаходиться на розгляді, наскільки мені відомо, дані матеріали в суді. Стосовно тих осіб, які ми хотіли притягнути, на жаль, є бажання, є межі закону. Ми не можемо керуватися тільки бажанням. То, що ми бажаємо, можливо, десь в душі хтось і бажає. І
У мене пропозиція з цього приводу. Микола Володимирович, ну, <laughs> трохи посерйозніше, бо я на те дивлюсь, мені також стає. У мене пропозиція е, з цього приводу. Наша це нарада там, чи зібрання, як будемо так казати, як ми його назвемо, це вже по-іншому. Е, написати, можливо, колективну також там скаргу. Давайте я ну, на мене, на ім'я прокурора е, про те, що е, громада Кіровоградщини, будемо так казати, як, ви, е, як ми себе назвемо, невдоволена або незадоволена тими чи іншими діями слідства, е, контролюючих органів і вимагає чи просить, це вже як ви вважаєте, да, повернутися до цієї справи і з тим-то, тим-то, з твоїми вимогами. От, я вважаю, це буде конструктивно, я ще раз, на цей даний момент.
А хто буде ними займатися?
А шансы какие?
Знову ті самі люди?
Какие шансы есть,
Подождіть, є
Міліція.
Анатолий Иванович?
підслідність, ви не, не путайте.
Анатолий Иванович.
Якби це була підслідність С Б У, то це було б займалося С Б У. Є підслідність прокуратури, це міліція. І ще раз, я б е, пропоную навіть створити наказ, куди внести в слідчу групу ваших активних активістів.
Я прошу вибачення.
Давайте.
Я, знаєте, я,
Можно вопрос, Анатолий Иванович?
Я...
я хвилинку.
Подожди, да.
Я не вірю, от чесно, ну, от чесно, не вірю, да?
А що, Микола Володимирович, ну шанси.
Чому? Знаєте чому? Коли після закінчення Революції Гідності я зайшов до УБОЗу, кажу, шановні, ваші хлопці забирали мене, виводили за руку, Да? К, е, пришили мені там, ну, брехливі в справу. Мене за це дали мені там дванадцять діб. Ми пройшли оцю всю процедуру, так як ви кажете, по закону. Я вірив у те, що, можливо, там буде по закону. По закону виявилося, я кажу, є тридцять дітей, які сиділи у мене в класі. Є директор і заступники, які мене, вибачте, здавали. Да? Підписували, закривали очі, там свою совість затикали, не знаю куди, і підписали, щоб дійсно мене зараз нема на роботі, а я п'яний в центрі. І в кінечному ітогі мені дали відповідь в прокуратурі, що а ти таке був п'яний в центрі міста і тебе не було на руках. Я до чого, знаєте, шановний, от ви зараз коментуєте, ну, я не хочу, це не буде, це не погроза. Ви дограєтеся, що коли в країні заколотиться більше, я не хочу бути пророком, вас просто будуть робити те, що зараз робить із такими, як ви, які і ваші, і нашим, отам в Донецьку, в Луганській, там, де звільняють зараз наші хлопці в АТО, вони їх просто, знаєте, вибивають. Тому що вони розуміють, що закон крутять по-своєму, трактують по-своєму. І от вам до честі треба відсторонити цих людей, як мінімум. Тому що я вам того разу казав, що по суті своїй нами займалися розслідуванням особисто по нас. Люди, мене з Андрієм, коли нас заарештовували, нас керували слідчі, нам їх поміняли. Андрій вів той, хто мене вів, да? А мене його слідчі. Ну це абсурд, розумієте? Людина, яка клеїла справи, ну не може розслідувати свої злочини. Я ж вам казав це того разу. А ви мені кажете по закону. Ну який закон? Нема закону.
Я ще раз про те, що існує згідно законодавства, так чи ні? Підслідність. Давайте ще раз. З цього приводу ми переговоримо з прокурором області. Яка...
Відстороніть людину від виконання обов'язків на момент, поки ми пишемо на вас заяву, ви відсторонюєте людей, всі, хто мали до цього причетність.
Якої? Хорошо. Я не маю права, має тільки замміністра.
Чому не маєте?
Замміністра тільки має право, тому що він посада міністра.
Пишіть подання на замміністра, відсторонюйте людей від виконання обов'язків, назначайте інших людей і хай вони звітують про виконання.
Якщо ви подання подасте, вони подадуть.
Відсторонюйте від роботи. Оце буде, тому що люди мають прямий вплив. Відстороніть їх від роботи офіційно наказом всю цю верхівку. Від керівника там обласного, міського рівня до керівника Кіровського району.
Микола Микола, без амбіцій, я ще раз, ми, да.
Це не амбіції, це намагання встановити законність держави.
Давайте ми, е, особисто я до чого, ви тут, е, вибачте, не одні, тобто ще є друге питання і інше питання.
Окей.
До чого я кажу? Є працівники і ДАІ, і працівники правоохоронного органу, якщо є питання, також можна задавати. Да. З цього приводу я е, вас попрошу, пані теж, дійдемо до мене в кабінет і поспілкуємося. І по одному питанню, і по іншому. Добре?
Домовились.
Домовились? Да, я вас буду чекати. Да, будь ласка.
Я по цьому питанню хотів доповнити.